Доброго ранку, шановні батьки та любі дітки! Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення.
Снігом все позамітало, літо в кригу заховало, холоднішої нема, аніж тітонька зима. Дітки, зараз пора року зима. Знайомтесь, дітки, це Тетянка. Тетянка дуже полюбляє зиму. Це її улюблена пора року. Я морозу не боюсь, в кожушину одягнусь. Хай мороз не злиться, я у рукавицях. Хай мороз не коле так, в мене шапка з кролика. Хай мороз не хвалиться, я у теплих рукавицях. Подивіться, дітки, на картинку. Яка пора року зображена? Правильно, зима. А як вдягаються взимку? Взимку вдягають теплі речі, теплі шапки, куртки, пальто, обов'язково шарф, чобітки, рукавички. А в які ігри можна гратися взимку? Кататися на санчатах, на лижах, можна зліпити сніговика та грати в сніжки. А зараз, малята, давайте пограємо в дидактичну гру, яка називається «Закінчи речення». Знов сніжинки полетіли. Це до нас прийшла зима, правильно. На новорічне свято ми прикрашаємо зелену, правильно, ялинку. Замели стежинки пухнасті сніжинки. Зайчик на зиму вдягає яку шубку? Правильно, дітки, білу. Дітки, ви великі молодці! А Тетянка вам каже до побачення, до нових зустрічей!